В студії з випуском новин Сергій Радов. Вітаю вас. Смертельна аварія в Одеській області. Зіткнулися позашляховик і мотоцикл. Водій байка помер дорогою до лікарні. Аварія сталася в місті Рені. сорокаоднорічний водій автомобіля «Лексус» виїжджав із другорядної дороги і не пропустив мотоцикл. Внаслідок зіткнення тридцятишестирічний мотоцикліст зазнав тяжких травм і помер у швидкій дорогою до лікарні. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції. У Д Т П під Одесою загинув водій легковика. Його однорічного сина госпіталізували у важкому стані. У селі Великодолинському водій «Тойоти» не впорався з керуванням. Автівка з'їхала з дороги і врізалася в дерево. Рятувальники дістали з розбитого авто тіло загиблого тридцятидев'ятирічного чоловіка та витягли постраждалого одинадцятирічного хлопчика. У дитини переломи та черепно-мозкова травма. Її госпіталізували. У причинах аварії розбираються слідчі. тридцять дев'ять п'яних водіїв виявили за вихідні патрульні поліцейські на дорогах Одеської області. На всіх порушників складені відповідні адміністративні матеріали, які передадуть до суду.
Нетверезий водій – потенційний вбивця. Цей вислів постійно підтверджують Д Т П, в яких гинуть люди. І самі водії, і їхні пасажири, і ті, хто в цей момент опинився поряд. тридцять дев'ять п'яних водіїв, яких зупинили на дорозі патрульні поліцейські, це врятовані життя, бо ніхто не знає, чим би закінчилися ці поїздки. Правоохоронці нагадують, що на громадянина, який вперше сів за кермо у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, чекає адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права керування автомобілем на один рік. Якщо водій вдруге порушив вимоги статті сто тридцять КУпАП, тоді на нього чекає штраф у розмірі тридцять чотири тисячі гривень та позбавлення права керування на три роки. Якщо і цього виявилося замало, у випадку, коли керманич втретє за рік керував транспортним засобом у нетверезому стані, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в п'ятдесят одну тисячу гривень та позбавлення права керування на десять років.
Вдруге цього року на Олімпійських іграх було представлено спортивне скелелазіння. Для Олімпіади це новий вид спорту, а в Одесі його добре знають. У місті працює дитячо-юнацька школа із цього напрямку, в якій багато років виховують чемпіонів, а наразі тренують вже Олімпійський резерв України.
Я відчуваю себе птахом, коли піднімаюсь на скеледром. Так розповідає про заняття в Одеській спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерва зі скелелазіння одна з її вихованок. Красивий, доступний, захоплюючий спорт. Скелелазіння вийшло з альпінізму, але, на відміну від нього, тут є статичні точки опори.
Спортивне скелелазіння включає три різновиди: лазіння на швидкість на еталонних скеледромах п'ятнадцять метрів, болдерінг – лазіння на невисоких, але складних трасах без страховки і лазіння на трудність. У ньому тренуються юні одесити цього сонячного дня.
Я ось була на чемпіонаті світу зараз і зайняла десяте місце. Також була на Кубках Європи, і в мене е, два срібла.
У минулому році я зайняла перше місце на чемпіонаті України, а звідти я попала у збірну. А наразі я виступаю на Кубках Європи молодіжних а з болдерінгу та трудності. Вже була у Граці, це болдерінг, і у Жиліні, Словакія, а, трудність. У дитинстві я лазила по деревах, там мені це сподобалось, і наразі я займаюся і показую результати.
Високі результати й у сім'ї Радудіків. Тут екіпірування, спеціальні туфлі скальника, пояси для страховки і сіль магнезію для рук готують одночасно для двох братів-чемпіонів.
Після першого тренування одразу сподобалось. Завели друзів, стало цікаво займатися. Був такий стимул тренуватися.
А дев'ятирічна Серафима Короєва цього літа взяла бронзу на чемпіонаті міста. Змагалась у лазінні на швидкість, мета якого – піднятись по високій трасі за мінімальний час.
Я за братом.
Я за братом узагалі пішла. Він займався, і я теж вирішила спробувати. І так далі вже вийшло. Мені подобається те, що я немов птах. Скелелазіння є складно-координаційним видом спорту. У ньому фізична, технічна і ментальна складові мають приблизно однакову важливість, каже тренер.
Скелелазіння, на мій погляд, <laughs> найкращий спорт. Він сприяє всебічному розвитку і особистості, і тіла. Він сприяє розвитку майже всіх фізичних якостей. Крім того, це цікаво, це розумно, екстремально і в те ж, в той же самий час досить безпечно.
В Одесі гірські сходження мають давню традицію. Ще на початку двадцятого століття в місті існувало гірське товариство. Наразі більше ста тридцяти юних скелелазів віком від п'яти років наповнюють новим диханням цей спорт і виборюють призові місця.
В Одеській області запобігли спробі вивезення до Румунії старовинних бронзових ікон. Їх знайшли під час огляду позашляховика в паромному пункті пропуску Орлівка. Водій обрав для руху зелений коридор, сподіваючись уникнути ретельнішого огляду. Однак у результаті перевірки в його рюкзаку на задньому сидінні прикордонники виявили церковне начиння. п'ятдесятитрирічний чоловік намагався запевнити правоохоронців, що предмети не становлять якоїсь цінності, бо придбав їх буквально за безцінь на одному з торгових інтернет-майданчиків. На водія склали адмінпротокол і відкрили кримінальне провадження. Предмети відправили на експертизу. Їхню долю вирішить суд.
дев'ять кілограмів наркотиків і плантації конопель на Одещині викрили наркоторговця. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. Під час обшуку у тридцятисемирічного жителя Болградського району на присадибній ділянці виявили дванадцять кущів конопель з ознаками культивації та зрощення, а в оселі в паперових згортках і коробках майже дев'ять кілограмів канабісу. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Не хотів витрачатися на прибирання технікою і підпалив стерню. До п'яти років ув'язнення загрожує жителю Одеської області. Він знищив понад вісім гектарів рослинності на двох земельних ділянках. Поля горіли на околиці одного із сіл Дивізійської О Т Г. Пожежники загасили вогонь на ділянці площею у вісім гектарів. Палієм виявився власник двох земельних ділянок. Чоловік зібрав урожай пшениці та, вирішивши заощадити час і кошти на збиранні стерні, підпалив її. Якби не оперативність рятувальників, вогонь міг перекинутися на сусідні ділянки і призвести до більш серйозних наслідків. Фігурант постане перед судом. За умисний підпал йому загрожує до п'яти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. В Одесі триває підготовка до опалювального сезону, повідомляють у міськраді. І підкреслюють, що всі заходи відбуваються згідно графіка. Проте нове обладнання на деякі великі котельні ще не надійшло. Його очікують у листопаді.
Зазвичай підготовка до наступного опалювального сезону у певній мірі завжди починається по завершенні минулого. Під час цих робіт треба перевірити стан тепломереж, провести ремонтні роботи, перевірити старе обладнання, за необхідності замовити та встановити нове оснащення, таке як когенераційні установки, комплекс, що працює за способом комбінованого виробництва електричної і теплової енергії.
Розпочаті роботи щодо будівництва і введення в експлуатацію когенераційних машин на деяких великих котельнях. Сьогодні ми ведемо, я хочу саме акцентувати на цьому увагу, що ведуться підготовчі будівельні роботи. Поки що ми очікуємо на поставку самого обладнання, його ще немає, воно почне надходити десь у листопаді місяці цього року.
Такі терміни отримання обладнання, за словами Ганни Познякової, зумовлені контрактами, які були укладені.
Контракти укладала Організація Об'єднаних Націй, проєкт ю ен ді пі ООН. Тож тут на терміни поставки ми не маємо змоги вплинути, але зі свого боку всі необхідні підготовчі роботи, які потрібно виконати до того моменту, коли обладнання надійде, ми вже ведемо.
В рамках заходів з підготовки до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років тривають роботи з усування пошкоджень в мережах, а також проводяться капітальні роботи з ремонту деяких котлів.
Білгород-Дністровський порт знову виставлений на аукціон. Після того, як його не вдалося продати минулого разу, Фонд державного майна оголосив нові торги. На минулому аукціоні вартість активу Білгород-Дністровського порту складала майже мільярд гривень. Аукціон було відкладено. Тепер вартість знижена до вісімдесяти дев'яти мільйонів. Тендер щодо продажу єдиного майнового комплексу Д П Білгород-Дністровський морський торговельний порт з'явився на платформі «Прозоро». Пропозиції приймають до п'ятнадцятого вересня, дата проведення аукціону – шістнадцяте вересня. Переможець торгів має не лише придбати порт, а й погасити заборгованість зі сплати податків, зарплат і сплатити П Д В у розмірі двадцяти відсотків від фінальної вартості об'єкта. Де можна знайти знання і розвагу, спокій і розраду? У книгах. На початку вересня світова спільнота відзначає День читання. Які автори зараз користуються популярністю серед одеських читачів, дорослих і маленьких, що батькам запропонувати почитати своїм дітям, а також яку сімейну традицію варто започаткувати у кожній родині, дивіться далі.
Правильно підібрана книга – це запорука того, що вона буде прочитана, говорять фахівці бібліотечної справи. Обираючи видання для дитини, важливо зважати на її вподобання та смаки, чим саме вона цікавиться, а також брати до уваги особливості характеру малечі.
Якщо, наприклад, у дитини бурхлива фантазія, вона не посидюча, тоді можна запропонувати книгу американської авторки Меган Макдональд Джуді Муді. Це саме така дівчи... Джуді Муді це, це родоволоса дівчиська, саме таке непосидюче, бешкетне, яке любить постійно потрапляти в якісь колотнечі, але постійно з них виходить, да, щось постійно вигадує собі. І саме тому, до речі, вона дуже легко читається. Це ціла серія книг, їх там шістнадцять, але діти її просто проковтують, ці книжки.
Сімейні вечори спільного читання. Таку традицію не зайвим буде започаткувати у кожній родині, де є діти. Адже сучасні книги – кольорові, ілюстровані, інтерактивні, часто цікаві як дорослим, так і малечі.
Прийшла одна мама і каже: ух ти, у вас є Мері Поппінс. Колись вона у дитинстві читала цю книжку, і останні сторінки були кимсь там видряпані. Вона взяла цю книжку, прочитала, потім, ну, була дуже вдячна. Є такі книжки, які батьки мають читати з дітьми. Тобто вона начебто дитяча, але там потрібні якісь поради, які дасть саме батьки і щось там пояснять.
Один із найкращих способів вдосконалити знання державної мови – це читання книг українською, рекомендують фахівці. У цьому плані допоможуть твори сучасного українського письменника Юрія Андруховича. Серед світових імен продовжують бути актуальними переклади Стівена Кінга, Рея Бредбері, Джорджа Оруелла.
Це такі книжки, як пишуть, від двох до дев'яноста дев'яти.
Або може навіть до ста. Ну, наприклад, Джулію Дональдсон можна читати з самого малечечку, і я з задоволенням її читаю. Так само, до речі, як Джуді Муді. Тобто, коли дорослі діти читають своїм дітям Джуді Муді, вони там впізнають себе, себе от тих маленьких, зі всіми їхніми пригодами, зі всіми їхніми якимись колотнечами. Бо кожна така розповідь – це, ну, ми ж всі родом з дитинства.
Книга подорожує з людиною впродовж багатьох століть і залишається для неї незамінним другом, порадником, розрадою та натхненням. Читати потрохи, але щодня. Взяти з собою книгу на прогулянку до парку, на узбережжя, обрати традиційну паперову книгу або ж електронний формат, читати разом зі своїми дітьми. Ці прості рекомендації допоможуть поринути у той світ, що не має меж – світ книг.
Якщо є там спортсмени, ось <laughs> Мессі є. Є книжка. Е, так, Рей Бредбері перечитують. Є трохи у нас манги японської, вона е, ззаду починається, бачите, ззаду її читати треба. Жадан Біг Мак тут теж не, геть не нудно mm-hmm. про нашу сучасність <laughs> рекомендую.
Історичні, класичні, духовні. У кожного свої вподобання, говорять наші співрозмовники.
У Вілково триває фіксація та ліквідація наслідків російської дронової атаки на Ізмаїльський район. У неділю було обстежено дванадцять приватних домогосподарств. Ступень пошкодження будівель від тридцяти до сімдесяти відсотків. Спеціалісти обстежили приватні будинки Вілкова та інші споруди, які були пошкоджені масованою атакою шахедів в ніч на восьме вересня. Найближчим часом заплановано обстеження багатоквартирних будинків та пошкодженого готельного комплексу, повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Поки відбувається оцінка збитків, території загального користування приводять до належного стану. Власникам пошкоджених помешкань надається плівка та інші матеріали для тимчасового закриття вікон. Співробітники Вилківської міської ради приймають звернення щодо оформлення матеріальної допомоги, надають консультації щодо пакета документів, який необхідно зібрати для оформлення допомоги. Незаконно перевозив вісімсот десять тисяч гривень і заплатив штраф в чотириста п'ять тисяч. Суд поставив крапку у справі, яка розглядалася півтори роки. чотириста п'ять тисяч гривень штрафу зараховано до держбюджету. Так закінчилася справа про незаконне переміщення вісімсот десять тисяч гривень. Судовий розгляд тривав півтора року. У лютому дві тисячі двадцять третього одеські митники виявили незадекларовані грошові кошти на суму вісімсот тисяч гривень. Їх приховав водій автобуса, який повертався в Україну через пункт пропуску Орлівка. Купюри номіналом сто, п'ятсот та тисяча гривень одеські митники знайшли під час поглибленого митного огляду автобуса. Пакунок з готівкою знаходився за сидінням водія під ковдрами та подушками. Першу інстанцію митниця програла. Потім подала апеляцію, направила отримані нові докази, Довела вину особи та провела відповідну роботу з порушником, який добровільно сплатив штраф, повідомили в прес-службі Одеської митниці. З десятого вересня розпочинається заборона на вилов раків у річці Дунай та Придунайських озерах з метою збереження та охорони раків у період їх линьки та виношування ікри. У раків розпочався період линьки та виношування ікри. Тому з десятого вересня на водоймах Одещини розпочинається заборона на вилов цих річкових мешканців. Вилов раків забороняється у річці Дунай та Придунайських озерах по п'яте жовтня. За вилов раків під час заборони передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого рака становить три тисячі триста тридцять дві гривні. Після закінчення заборони одній особі за добу можна впіймати тридцять раків. Тепер, щоб одружитися, зовсім не обов'язково бути поряд один з одним. У застосунку «Дія» запрацювала послуга «Шлюб онлайн» для всіх бажаючих, повідомили в Мінцифри. Квіти, обручки, романтична обстановка. Тепер без цього можна обійтися. І пропозицію зробити, і зареєструвати шлюб можна онлайн в застосунку «Дія».
Виберіть онлайн заяву про шлюб. Натисніть «Подати заяву», запит на дані партнера.
Деякий час ця послуга була доступною в режимі тестування, а зараз для всіх бажаючих.
Для цього він має відсканувати Q R-код через Дію, відкрити Дію. У розділі «Сервіси» виберіть «Шлюб онлайн. Зробити пропозицію». Натисніть «Далі» та надішліть партнерові спеціальне посилання з пропозицією одружитися. У партнера буде чотирнадцять днів, щоб погодитися або відмовитися від пропозиції в Дії.
Під час війни ця послуга особливо актуальна для пар, які захищають країну та не можуть бути поряд, або для тих, хто живе у різних країнах, або просто не полюбляє ходити по державним установам. Цифровий документ про шлюб підтягнеться до Дії автоматично протягом доби, а оригінал можна замовити доставкою поштою або кур'єром. І повернемося до теми читання. Здавалося б, дивитися фільм, у тому числі той, який знятий на основі відомого літературного твору, легше, ніж читати книгу. Але більшість мешканців міста, з якими поспілкувалися наші кореспонденти, говорять, вони віддають перевагу саме книгам.
Історичні, класичні, духовні. У кожного свої вподобання, говорять наші співрозмовники.
Краще я почитаю книгу. Я взагалі історичні люблю. З останніх Роксолану читала Загребельного.
Я би обрала книгу. Жанр історичний, Агата Крісті мені подобається, Гемінгуей.
Книгу, особливо ті, які не вдалося в молоді роки прочитати. Коли в мене стався інсульт в березні двадцятого року, я пішла з роботи, на жаль, хоча сили були. Ось тоді все почалось. Нічого не пам'ятаю, говорити не можу, але треба триматися, а ці книги – це моя молодість.
Почитати класиків Достоєвського, Ремарка, Драйзера, Лондона.
У більшості випадків е, почитати книгу. Непоширена література, православна, в основному Євангеліє, наприклад, Закон Божий.
Є й ті, хто полюбляють в рівній мірі як читати книги, так і дивитися кіно.
Ну, нещодавно прочитала е, Ірини Лобусової это, «Королі Молдаванки». Дуже сподобалось. Зараз буду читати продовження «Диявол з Люсендорфської дороги». Я зараз дивлюсь фільм, оцей, який зараз багато галасу навів. Я його дивлюсь за два рази, тому що він вісім з половиною годин. Це е, The Impact.
Це серіал, так?
Вплив. Ні, це документальний фільм про, про те, чому все стається так, як зараз стається в політиці, у, все, ну, у світі.
Тритомник «Атланта розвертає плечі». І, ну, вона на мене справила таке американський стиль життя, про те, що, не дивлячись на всі ці труднощі, які виникають, людина має досягати, йти до своєї цілі і кінець кінцем досягає свого успіху життєвого.
Читання – це і розвиток, і інтелектуальна робота, і відпочинок. А зараз під час війни ще й зняття стресу. Тобто ті, хто полюбляє читати книги, мають цілу купу переваг.
На цьому випуск завершено. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних ефірах. В студії був Сергій Градов. Побачимось.